Малювання сніговик татко та сніговик малятко.
Привіт, друзі! Взимку завжди випадає дуже багато снігу. І ми з снігу завжди ліпимо сніговиків. Сьогодні я пропоную вам намалювати сніговика тата і сніговика малюка.
Сніговики бувають різні – великі і маленькі, з трьох кульок і з двох. Але ліпити сніговиків завжди весела радість для малят. Для роботи нам потрібен синій папір, фарби білого, червоного, синього та коричневого кольору, непроливайка з водою, пензлик десятий номер та шостий і серветка. Гарно змочимо пензлик у воді. Водичка не повинна крапати на папір. Перевіряємо на долонці. Беремо синю фарбу і намалюємо сніг морозний, як узимку. Зліва направо проводимо лінію нижче середини листочка. Під лінією маленькими смужечками малюємо морозний сніг. Змиваємо фарбу з пензлика і витираємо пензлик серветкою від фарби. Поки що нам цей пензлик не знадобиться, відкладаємо його в сторону. Беремо інший пензлик, номер десять. Він широкий і у нього грубий пензлик на кінчику. Макаємо знову ж таки у воду і беремо білу фарбу. Будемо малювати наших сніговиків. Малювати будемо знизу до верху. Відступаємо трішки від середини паперу і малюємо велике біле коло, яке зафарбовуємо. Над ним малюємо інше коло, трішки менше. А над другим колом найменше коло – це голова нашого сніговика. Пальчиками вимірюємо величину великого сніговика і переносимо такий самий, але менший поруч. Малюємо так само, але трішки менші кола.
Наші сніговики майже готові. Потрібно лише їх розмалювати. Беремо знову тонкий пензлик і вмокаємо у коричневу фарбу. Малюємо нашому сніговику очі та гудзички на їхній шубці. Не забуваємо намалювати ручки нашим сніговичкам. Червоною фарбою малюємо носик нашим сніговичкам кінчиком пензлика. Кінчиком пензлика, але уже синьою фарбою, намалюємо посмішки нашим сніговичкам. Знову повертаємось до коричневої фарби. Нашим сніговичкам не вистачає капелюшків. А капелюшки у наших сніговичків, як завжди, у вигляді відеречок. А сніговичку тату ми ще домалюємо мітлу, якою він змітає сніг. Візьмемо ще трішки білої фарби і кінчиком пензлика намалюємо невеличкі сніжинки, щоб нашим сніговичкам не було так сумно на своїй сніговій галявині. Трішки білої фарби ми можемо нанести також на морозний сніг.
Ось який сімейний портрет у мене вийшов. Чекаю на ваші малюнки. Бувайте!